Доброго дня! Замовила, замовила своєму чоловіку на подарунок на сайті Mächtz шуруповерт med сімсот вісімдесят два Q. Він має потужність сімсот вісімдесят ват, вага в нього півтора кілограми, зйомний патрон десять міліметрів. Гарантія в нього два роки. Інструкція іде і щіточки зйомні. Провод в нього аж чотири метри, це дуже зручно. Має дві швидкості. Перша, друга. Зйомний патрон. Сюди вставляється біта, сюди сверло. Він як і дрель, як і шуруповерт іде. Мені підказали, і я дуже задоволена, що я саме такий купила. Гарантія в нього два роки, вже я казала. Мені дуже сподобалось. Надіюсь, що і чоловіку дуже сподобається. Раджу всім.